Трансфер, який довго чекали, близький до завершення. За інформацією журналіста Володимира Звєрова, Артем Довбик вранці четвертого серпня вже вилетів до Іспанії разом зі своїм агентом Олексієм Люндовським. Першою чергою нападник збірної України має пройти в Жироні медогляд. Якщо він буде успішним, стати одноклубником Віктора Циганкова. Цей перехід міг статися ще раніше. Затримки викликало те, що у цьому трансфері є три сторони – Жирона, Дніпро один, а ще данський Мітюлан, якому належить п'ятдесят відсотків прав на футболіста. І саме складне юридичне оформлення і переговори з третьою стороною уповільнювали процес. Втім, нарешті формальності узгоджені, і Довбик може готуватися до нового футбольного виклику в іспанській Ла Лізі.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Жахіття для полтавської Ворскли. Українці вилетіли з кваліфікації Ліги конференцій від грузинської Діли. Третій сезон поспіль полтавці не можуть перемогти у першому ж своєму єврокубковому протистоянні. Купс, АІК, а от тепер Діла. Українці приїхали до Грузії, маючи перевагу в один м'яч після домашньої перемоги два один. Але у першому таймі полтавці вирішили забути про атаку і зосередилися лише на обороні. Діла цим скористалася і змусила дуже часто помилятися захист української команди і особливо молодого голкіпера Ісенка. Саме жахлива помилка на виході воротаря Ворскли і призвела до першого голу Діли. Парулава технічно закинув м'яч у порожні ворота. Після перерви гра Ворскли стабілізувалася, але знову забила Діла. Українець Ковталюк покарав захист полтавців. Вже за три хвилини Степанюк вміло розібрався у штрафному майданчику суперників і зумів зрівняти рахунок у загальному протистоянні. Втім, українські надії на успіх зруйнував барбадосець Гейл. Знову незрозумілі помилки оборони Ворскли, знову помилка на виході Ісенка і три один на користь Діли. Чергова єврокубкова катастрофа для Ворскли. Руслан Малиновський може залишити Марсель вже цього літа. За півроку українець так і не став ключовою фігурою провансальського клубу. І тепер олімпійці розглядають різноманітні варіанти. Про це повідомляє Лекіп.
У керівництві клубу планували, що адаптація Малиновського в команді пройде значно швидше. Крім того, Марсель поміняв тренера. Замість хорвата Ігора Тудора, який був дуже зацікавлений в українці, прийшов іспанець Марселіно. Відтак тепер Марсель готовий вислухати трансферні пропозиції щодо українця. Також стало відомо, що Малиновським цікавляться клуби серії А. Українець зможе повернутися до Італії за умови, що Марсель за майбутній трансфер отримає щонайменше п'ятнадцять мільйонів євро. Дмитро Чигринський вдруге повертається в Шахтар. В листопаді захиснику виповниться тридцять сім років. Останні сім сезонів українець провів в чемпіонаті Греції. Грав за столичний АЕК та ряд інших клубів. Вже здавалося, про цього футболіста в Україні стали забувати. Але важка травма центрбека гірників Валерія Бондаря змусила Шахтар звернутися до послуг свого колишнього гравця. Нагадаємо, Чигринський виступав за Шахтар з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий роки, після чого за двадцять п'ять мільйонів євро перебрався до Барселони Гвардіоли, але через рік повернувся до гірників за п'ятнадцять мільйонів євро. Зараз українець повертається до рідного клубу у статусі вільного агента. Гаряче київське дербі у другому турі У П Л. Оболонь приймала «Динамо». Пивовари залишали поле з високо піднятою головою. Попри поразку два чотири, команда Іващенка показала гідний футбол проти фаворита. Оболонь забила чотири м'ячі у ворота «Динамо», з яких було зараховано лише два. А закінчували матч взагалі в меншості через другу жовту картку Віталія Груші. У складі «Динамо» дублем відзначився Ярмоленко, обидва з пенальті. Таким чином, лідер киян забив свої сотий та сто перший голи в У П Л. Також по голу записали у свій актив Ванат та Буяльський. У складі «Оболоні» голами відзначилися Черненко та Карась. У цьому матчі арбітри декілька разів переглядали ВАР, скасували голи Мединського і Таранухи, зарахували голи Ваната та Черненка. «Динамо» здобуває другу перемогу поспіль в У П Л і виходить на перше місце в таблиці.
Привіт, привіт. Привіт. Раді тебе бачити. Отже, друзі, як і казали, у нас буде ексклюзив у NewsHub.
Дякую, я вас.
Ольга Харлан розкаже нам, власне, про вже всесвітню цю відому гучну ситуацію, про особистих хейтерів, які з'явились, і про головне, про наслідки того, що буде відбуватись далі. Отже, я думаю, що зараз саме час поставити нам вподобайку і вперед до перегляду.
Історія Ольги Харлан змінила світ фехтування і вкотре об'єднала українців. Передісторія. На чемпіонаті світу з фехтування в індивідуальних сутичках Харлан перемогла з рахунком п'ятнадцять сім росіянку Анну Смірнову. За сталими правилами фехтування після поєдинку спортсменки мали проявити повагу і потиснути одна одній руку. Оля на такий вчинок не пішла. В результаті після тривалих обговорень отримала чорну картку від суддів, тобто дискваліфікацію. І ця ситуація обурила спортивну спільноту всього світу. Про деталі інциденту, їх розвиток, наслідки і головне, що сталося потім, дивіться ексклюзивно у NewsHub. Ми можемо дещо зачепити тему погроз, які зараз відбуваються на твоєму телефоні, в соцмережах.
Так, не смішно взагалі. Угу.
Чи можемо говорити, власне, сам прецедент, чому так сталося?
Ну, я не думаю, що це треба казати, як саме сталося, але так, вони до мене дісталися. А, і я це бачу як таку обов'язкову частину цього. От, тому що та країна на пів світу, на півпланети, і якось там дуже мало нормальних людей. Тому вони якось себе так ведуть. І я не можу сказати, що я цього очікувала, але ти, ну, хотять казати, хотять, хотять писати, мені якось все одно. А, але були якісь такі повідомлення, які там присилали мені а, фото мертвих бойців. А, і тоді я почала дуже сильно хвилюватися, бо я, ну, прям, я не хочу цього, по-перше, бачити, і вони, ну, вони не люди. А, і, ну, там якісь меседжі, там, здохни чи щось таке. <laughs> Почали, да, намагалися дзвонити дуже сильно, дуже багато, якісь різні номери з різних країн. От, е... Ну, в Інстаграмі це, це святе діло, мені здається.
Це, це нормально.
<laughs> Так, це нормально.
Ти можеш показати якийсь приклад?
Ні, я всі повидаляла. І ви їх позаблоковувала.
Немає жодного.
Немає жодної. Чесно, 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 чесно. Я їх повидаляла. І в Інстаграмі я блокую зразу.
Їх багато було? Ну, більше тисячі.
Ні, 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 ні.
Менше?
Ні, на, на телефон небагато. А, от, а в соцмережах, да, багато.
В соцмережах.
От, рознесли мені цю, е, мій, мою почту, <laughs> суки. От, там багато було. Ну, в соцмережі, звісно, там, е, ну, я навіть всі не, і не читала. Я...
А тобто ти ще й там намагалася майже всі перечитати.
Ну, звісно, по-перше, дев'яносто п'ять відсотків це добрі, це добрі е, повідомлення, знаєш, від наших людей. І я, звісно, читаю, я, вибачте, я не відповідаю, але їх дуже багато було. Е, і я так думаю, блін, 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 і тут здохни. Понятно? <laughs> Там щось ти, ти там не пожала руку, не пожала руку своїй хазяйки. <laughs> А, конечно.
<laughs> Ну, ти, ти, тобто таке. А потім вже почалося, як, що я не знаю, що таке спорт. Це було так більш публічно було, що я не знаю, що таке спорт, я не знаю, що таке респект, я не знаю, що таке е, олімпійські принципи. Е, що ще? Що я направила на неї е, свою зброю, хотіла її вбити. От, е, але, ну, це, по-перше, це розносять ті, ті ЗМІ, щоб якось а, її підтримати, що я там наставила на неї е, зброю, хоча я її наставила, ну, що вона була без маски, а я наставила на неї зброю, я дивлюся, капець, ну, люди. По-перше, я поставила отак, по-друге, е, якщо так робити, це вже повинно тут бути, знаєш.
Повну версію інтерв'ю з Ольгою Харлан дивіться на Football Hub восьмого серпня.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.